От. Той, хто розуміє, що це за олія, я вам скажу так, це, вон, бачите, написано Amway. Це олія випускається концерном, який називається Карапеллі. Е, сказати, що вона по ціні АТБшної олії, ну, хоча я вам скажу зараз. Ось дивіться. Оце ось АТБшна. Ми її купили спеціально для того, щоб провірити, наскільки вона там, з... що в ній там происходит. Ну, тобто це ось, це Греція. Ціна оцієї олії і оцієї олії за літр одинакова. Ціна оцієї олії і цієї олії за літр одинакова. Оце ось коштує двісті, по-моєму, двадцять гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. Да, двісті п'ятдесят мілілітрів. Дорожче, ніж двісті гривень коштує це все. Тобто літр фактично обходиться, ну, грубо говоря, тисячу гривень. сімсот п'ятдесят мілілітрів олії, від якої ми отримуємо кешбек. Олія, яка Карапеллі, не А Т Б, а Карапеллі, настояща Карапеллі. Ціна її сімсот двадцять, по-моєму, гривень за сімсот п'ятдесят. Тобто ціна одинакова. Що ця, що ця. І от якби у вас був вибір купляти отаку олію чи таку олію, тут є кешбек десять, дев'ять з половиною відсотків. Ця олія справжня, гарантовано справжня. Якщо ви оцю розкриєте олію, отак розкриєте і зробите салат, і у вас од неї буде іжога, ви її в А Т Б не здасте. Якщо ви цю олію купите, і у вас після цієї олії буде іжога, або я не знаю, що там, ну, дружині не сподобається, скаже, ну, рибою там пахне, ну, неважно, да? Тобто щось не так. Ви цю банку здаєте назад. І от скажіть, будь ласка, як ви думаєте, з яким продуктом краще працювати? З отаким чи з отаким? І коли я, от, наприклад, Лена спитала мене, да, Лен, я вам відповідаю далі. Ви б спит... яка ціна на продукцію? Я вам кажу, олія, наприклад, тисячу гривень за літр. Що вам би це сказало? Взагалі нічого б не сказало. Ну, дивіться, ще ситуація така. Знаєте, коли ми до цього вже звикли, до цих продуктів, ми на них вже живемо давним-давно. Тобто для нас це норма. Для нас це норма, так, це в нашому бізнесі, да, нам за це платять. Тобто ми розуміємо, що хороший продукт, але ми вже до цього звикли. І колись, колись була ось проста ситуація, чого у нас опять пішла, пішли продажі по оліям. Що значить продажі? Дивіться, відкіля пішли продажі. Це, ну, такого в традиційному бізнесі не существує. Приїхала наша знайома одна із Італії. Вона прожи-, живе в Італії, завжди живе в Італії, просто приїхала сюди. І хтось їй сказав, хтось їй сказав, що в Amway є олія. Вона думала, що там є тільки зубна паста, а оказується, там ще є олія, там є кава і так далі.
Ви молодець, Лен, правильно. Дивіться, ця жінка сказала, ця жінка сказала, если... А, ні, вона спросила, а хто виробник олії? Ми сказали Amway. Ну, в Amway же ж, да, же ж Amway написано там. Ось так. А вона каже, ні, я розумію, що Amway, а хто завод, який для Amway, хто випускає? Раз почитали, Карапеллі. Вона знаєте, що сказала? Вона сказала, так, якщо це, якщо це не дороже, ніж тисяча гривень за літр, я беру. І ми такі, ух ти, інтересно. Ця історія, ми цю історію розказали, ми почали опять покупати цю олію, та, знаєте, то, що, о, італьянка приїхала, в Італію вона покупає тільки карапеллі. І що інтересно, що інтересно, що ця жінка в Італії покупає тільки карапеллі. Вона живе в Італії, я живу в Україні. Я звичайний український чоловік, у якого в житті доступу до карапеллі, я про нього в житті не думав. Да, в метро, в метро є карапеллі, можете поїхати купити. Толку з того, що ви купите за тисячу гривень літр олії в метро. Чого ви повинні купляти в метро, якщо ви можете купити в Amway, вам це доставлять додому з гарантією дев'яносто днів, дев'ять з половиною процентів кешбека. Тобто вам за літр, от ви купили бутилку, да, і вам ще сімдесят п'ять гривень назад подарили. І так на всьому. І так на всьому, понимаєте? Тобто це той продукт, це той продукт, який е, звичайні люди, от, от той, хто йде, наприклад, за, е, за стиральним порошком, за стиральним порошком, ціна якого тридцять копійок за стірку, і у нього не хвата грошей, він просто він купляє таке, ну, із-за того, що у нього грошей нема. То наше підприємництво, для нього це підприємництво. Тобто він тут може почати заробляти гроші. Якщо в тебе сьогодні не хвата грошей на хорошу губну помаду, ти можеш сюди прийти два-три місяці, і в твоєму житті буде найкраща помада завжди. Завжди. Два-три місяці тусовки серед нас <laughs> приводить тебе до состояння, коли в тебе все домашнє хазяйство буде безплатним.